Вітаю вас, мої дорогенькі, пані, паночки, паняночки. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І знову Євгенічка придбала собі пряжу. Ну, правда, по скромнячку, на зубочок, чисто так попробувати. І пряжа ця, як ви бачите, шкарпеткова. Alize Superwash Comfort і Nako Boho. Але ні-ні-ні. Навіть не думайте, що я вирішила в'язати шкарпеточки. Не дочекаєтесь. <laughs> Ні, насправді я в'яжу з дитинства. І за всі ці роки я ніколи в житті не в'язала шкарпеток, рукавиць, рукавичок, шарфів, тільки шапочки. І то більшість з них я зв'язала на машині, а спицями там, може, одну-дві максимум. Так, взагалі-то я в'яжу плечові вироби. Мені це цікаво, я це люблю. Все інше я просто ще не доросла, мабуть. Угу. Тож я не буду в'язати шкарпеточки, а що ж я буду з цих ниточок в'язати, спитаєте ви. І на що я взяла всього дві мотанки? Що з цих двох мотанок можна взагалі придумати, якщо не шкарпетки або шапки? Розказую. Взагалі я взяла на пробу зв'язати зразочки, щоб потім вирішити, варто чи ні. З білої пряжі я хочу собі светрик. Ну, такий жгутиками, аранами, аргайлами, всякими косами. І хочу, щоб він прався в машині. А шкарпеткова пряжа для цього підходить. А білий колір, ну, Alize Superwash – це перше, що прийшло мені на разум. Отже, я її взяла, щоб спробувати і подивитись, підійде мені ця пряжа чи ні під оцей проєкт. А Nako Boho тут інший проєкт, але зараз я маю сумніви. Вагаюся між деякими варіантами. Перший варіант – це кофта. Я її називаю батіна кофта, але не та батіна кофта, яку в'яжуть за поребриком. Ні. Інша батіна кофта. Мого батька, коли я була підлітком, мені десь 13 минало, я була в 9 класі, мого батька була така кофта на чотирьох гудзиках двохбортна, з шалевою горловинкою такою. І моя мама цю кофточку, кофтинку, жакетик попрала в машинці. І він сів і звалявся, цей виріб. І став на мене розміром. <laughs> І я цю кофтинку зваляну, оцей валянок, оцей бронежилет, носила тоді до школи. Це були 90-ті роки, школи не топилися, було холодно, був жах. Я ходила в цій кофтинці до школи. І вона от така прям цупка-цупка, ну, бронік реальний. І одного разу мені ця кофта батіна врятувала життя. Знаєте як? Я поверталася зі школи додому, і коли зайшла в свій під'їзд, на мене напав грабіжник. А в мене були золоті сережки, там ще щось, спортивний костюм, кросівки. Тобто, ну, було чим поживитися в ті роки. Я була дуже гарно упакована дівчина, <laughs> як то кажуть. І він напав на мене з ножем і каже: віддавай це все, іначе я тебе заріжу. А я, подумавши про те, що я в броніку, бо ця кофта, ну, реально куленепробивна, кажу: ріж. Він не зрозумів, чого я така дерзкая взагалі. <laughs> Що такое? Я кажу: давай, ну, вперед, чого ти стісняєшся? Не надо стісняться, ріж. Він спробував мене підрізати, і в нього нічого не вийшло, зрозуміло. Він якось так злякався, а я така дівка бойка була, щось там на нього почала нападати, і він такий тікать. Я ще за ним погналася, помню, щось там йому кричала услід. Тільки потім, коли піднялася до своєї квартири, злякалася <laughs> і зрозуміла, Боже, <laughs> це ж було дуже небезпечно взагалі. Ну, отак оця кофта врятувала моє життя. І коли я бачу ось саме це забарвлення Nako Boho, я згадую оцю кофту. І мені так хочеться її знову зв'язати собі. Як зараз пам'ятаю, вона ще була зв'язана візерунком, ну, шахова доска. Угу. Ну, я не знаю, чи хочу я таким візерунком в'язати, чи, можливо, якимись косичками теж, чи щось таке. Ще не вирішила. Але ось таку кофту на 4 гудзиках, двохбортну, з таким шаликом, дуже хочу. Дуже. І ви знаєте, от коли я отримала це замовлення, а купувала я в магазині Woolhouse, мені все сподобалось, не буду дуже тут по древку розпливатися, розповідаючи про то, як мені сподобалось замовляти в цьому магазині. Найголовніше це те, що коли я отримала замовлення, я побачила у пакуночку цю жвачку Love Is. А це якраз флешбеки з 90-х, ви ж розумієте. Я така, ну все, ну точно, треба в'язати цю батіну кофту свою. А ще тут до замовлення мені таке серденько <laughs> подарували. Так, ну приємно, мелоч, а добре враження складається.
А які ж варіанти ще в мене до цієї Nako Boho? Зараз покажу. Нещодавно передивлялася відео в Ютубі. Там дівчина ходила вулицями Італії, не знаю, якого міста, неважливо, і роздивлялась там вітрини магазинів модних. І в одному з магазинів у вітрині я побачила ось це. Це був кардіган. Весь кардіган мені не вдалося зафіксувати на фото з екрану, бо вона його так частково показувала знизу вверх, зверху вниз. І це насправді і не мало б ніякого сенсу, бо з точки зору фасону там не було нічого цікавого, звичайний собі простий кардиганчик. Але фактура полотна, о, дизайнер, який це вигадав, ну він просто геній, бо я такого ще ніколи не бачила. Давайте я вам розкажу, що тут за фактура така. Ну, не знаю, чи побачите ви, чи ні. І трошки зараз колір камера перебрехує, <laughs> бо він так уходить в такий блакитний якийсь колір, а насправді там білий і коричнева чорна гама. Не знаю, як вам показати, щоб ви зрозуміли, як воно насправді виглядає. Ну, можливо, о, ось так. Ну, все одно якось в блакитний колір уходить. Ну, це білий, щоб ви зрозуміли задумку. Отже, що тут насправді таке? Це, як я зрозуміла, на комп'ютерній машині зв'язаний двофонтурний жакард. Причому там немає візерунку у цьому жакарді. Це просто хаос. Просто хаос. І одна ниточка в цьому жакарді біла, така пухнастенька, щось на кшталт ангорочки, чи, може, такого тонесенького мохерчику. А друга ниточка гладенька, і це муліне і смугастик. І там такі чорні, сірі, коричневий, бежевий колір. І виглядає це так, начебто оцей смугастий кардиган так от рясно-рясно припорошило першим білим снігом. Ну, це дуже гарно. Я як побачила і думаю, от воно, хочу. <laughs> Я закохалася, я захопилася, мені теж треба. І ось ця ниточка Nako Boho, мені здається, дуже-дуже добре підійде до цього проєктику. Отже, хочу спробувати.
Хочу спробувати відв'язати якийсь зразочок або шапочку, <laughs> що вийде, не знаю. І там далі вже буду думати, чи оцю батіну кофту зв'язати собі, чи ось щось на кшталт такого кардиганчику. Ну, можливо, це не кардиган буде, а там, я не знаю, бомбер чи щось таке. Ну, от щось такою фактурою. І ще, коли получила цю пряжу, згадала, що в мене десь є отакий твід. Отакий твід Галіс. Ну, такий колір, як вівсянка, здається, і мені здалося, що вони непогано пасують один одному, так? Бачите? Теж можна щось цікаве вигадати. А ще в мене є такий залишок ангорочки. На жаль, не білої, а такий кремовий колір. Але ж він теж дуже непогано пасує до цієї Nako Boho. Ще знайшла білу ангорку, але в мене так зовсім трошечки тут залишилося. Я шапочку мамі своїй в'язала. Ще додала туди люрекс такий, і срібні, і золотисті там потовщення. Але це дійсно біла ангорка. І, можливо, можна було б спробувати оцей проєктик відв'язати зразочок. Ну і нехай будуть ті люрексові потовщення, можливо, ще гарніше вийде. Отже, щось буду тут крутити, вигадувати, що з цього вийде, буду вам демонструвати, показувати. Поділюся. Поки от все, що хотіла вам розповісти. Отака в мене покупочка, отакі в мене плани на майбутнє. Сподіваюсь, що мої задумки реалізуються. А там будемо подивитися. Можливо, я просто <laughs> щось там спробую і, знаєте, <laughs> переключусь на якісь інші задуми, бо в мене це дуже швидко відбувається. У мене ідей так багато, що я за все своє життя не зможу всіх їх реалізувати. <laughs> Отже, треба буде розставляти якісь пріоритети. Можливо, після того, як я щось там спробую у вигляді зразочків або шапочок, передумаю <laughs> і не буду в'язати якісь такі, знаєте, повноцінні плечові вироби. Подивимось, подивимось, не буду загадувати наперед. Як буде, так і буде. Поки що все, мої дорогесенькі, цілую, люблю, обіймаю. До побачення. Надіюся, що ми з вами зустрінемось у наступному відосику. А пока-пока. Чао!